Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор у вигляді зеркала від компанії Aspiring, модель Reflex вісім. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так у нас все укомплектовано. Тут знаходиться дзеркало з відеореєстратором. Корпус повністю з пластику. Камера з роздільною здатністю Full ейч ді. Кут огляду, як заявляє виробник, сто сімдесят градусів у даної камери. Фіксується дане зеркало на штатне зеркало автомобіля. Фіксується з допомогою ось таких гумових фіксаторів. По роз'ємах у нас є роз'єм під карти пам'яті microSD, підтримується до шістдесяти чотирьох гігабайт. Також роз'єм для підключення виносної камери. Виносна камера йде в комплекті також. Виносна камера з роздільною здатністю також максимальною Full ейч ді. Має довгий дріт живлення біля п'яти метрів. І також є монтажний комплект для фіксації і встановлення. І також по роз'ємам ще міні-ю ес бі для зарядки. Живлення подається через прикурювач. Ось також має довгий дріт живлення. І бачимо ось таке саме дзеркало. На все дзеркало йде дисплей діагональю дев'ять і шість дюймів. Знизу кнопка ввімкнення. В даному е, відеореєстраторі є також датчик руху, нічна зйомка, функція ві ді ар, G-сенсор, тобто датчик удара також в ньому є. При купівлі на таке дзеркало відео, відеореєстратор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.